Макай. Чуть-чуть только. Давай так. Оп, красим. Вот так. Красим.
Домик мы красим.
Фарбувати будиночки та монтувати гойдалки дітлахи прийшли разом зі своїми батьками. В такий нетрадиційний метод люди намагаються оберегти свій майданчик на вулиці Бєлова від забудови.
Соколов хочет сделать тут дом, построить на детской площадке. Мы будем ограждать площадку для детей. Для детей не от кого, а чтобы дети играли.
Ще 5 років тому тут мали б стояти сучасні спортивний та дитячі майданчики, переконують мешканці. Та новобудову заселили, а про обіцянку забули. Людям довелося облаштовувати територію самостійно.
Начали уже собирать деньги собственными силами обустраивать детскую площадку. То есть выстроили спортивные сооружения, то есть это брусья, перекладина, там тренажеры какие-то по минимуму для того, чтобы и самим, и дети чтобы занимались. Волейбольную площадку для гандбола поставили ворота, расчистили.
Самостійно обладнати дитячий майданчик батькам вдалося за кілька місяців. На все це з власної кишені вони виклали більше 20 тисяч гривень. Обладнувати територію не припинили й тоді, як дізналися, що тут скоро виросте нова багатоповерхівка.
В прошлом году мы сдавали на площадку по 300 гривен, в этом году снова по 200 гривен собирали. То есть уже на сегодняшний день уже потрачено более 25 тысяч. Вот. Площадки сейчас очень дорогие. Мы смотрели каталоги, обращались к многим производителям, поставщикам. Вот. Но, естественно, нам это непосильно самостоятельно сделать.
Хто обіцяв мешканцям сучасні спортивний та дитячий майданчики, в мерії не знають. Заступник міського голови Олександр Сердюк показує план забудови вулиці Бєлова.
У 2009 році, в 2008 році у нас вже було передбачено будівництво саме цього будинку. Той стиль, який зараз склався, вже з погрозами тут телефонують, воно, звичайно, не проходить, тому що якщо ми будемо тільки лаятись, навряд чи це питання вирішиться. Я думаю, що ми повинні з людьми знайти спільну мову.
Будинок таки збудують, та чиновники обіцяють не залишити дітлахів без майданчика. Якщо доведеться, батькам відшкодують вкладені гроші.